Вбили чотирьох людей. По обіді росіяни обстріляли Миколаїв. За попередньою інформацією, щонайменше п'ятеро людей травмовані, пошкоджені житлові будинки та понівечений промисловий об'єкт. Деталі уточнюються. А от по Харківщині окупанти гатили з п'ятої ранку, застосували з десяток ракет С триста по енергетичній інфраструктурі. Внаслідок удару понівечені також житлові та адміністративні будинки. Без електрики в області залишились близько двохсот сорока тисяч абонентів. Для людей розгорнули понад сто п'ятдесят пунктів незламності.
Ну, ми маємо зробити наразі все можливе для того, щоб швидко стабілізувати ситуацію з електропостачанням, для того, щоб перейти знову до відключень по графікам, для того, щоб люди зрозуміли, скільки е, фактично годин на добу у них не буде електроенергії. Без них ми зараз е, не зможемо обійтись, оскільки енергогенерація по області, вона дуже обмежена.
Внаслідок масованої ворожої атаки окупанти повністю знищили Трипільську ТЕС на Київщині. Про це повідомили в Центренерго. На теплостанції почалася масштабна пожежа в турбінному цеху. Усі працівники, які були в той час на зміні, живі. Нагадаємо, ця ТЕС була найпотужнішою на Київщині. Вона також живила Черкащину та Житомирщину. Наразі людей просять зачинити вікна, аби не дихати продуктами горіння, а також зробити запаси питної води і зарядити електропристрої. Не оминув ворог і Львівщину. Туди спрямували крилаті ракети різного класу та Б П Л А. Постраждали газорозподільча мережа та електропідстанція. Там почалися пожежі. Їх загасили вогнеборці. Наразі всі системи працюють у штатному режимі. В ДТЕК також заявили про критичне пошкодження двох теплоелектростанцій. Серйозно постраждало обладнання. Енергетики ліквідовують наслідки та відновлюють роботу. Нині ж без електропостачання сотні споживачів також у Сумській, Херсонській, Черкаській, Чернігівській та Івано-Франківській областях, повідомляють у Міненерго. Всього по Україні росіяни випустили вісімдесят дві повітряні цілі, сорока двох ракет, П П О знищила вісімнадцять, сорока Б П Л А ліквідувала тридцять дев'ять. Жодну з дванадцяти ракет типу С триста та шести аеробалістичних ракет типу «Кинджал» знищити не вдалося.
Ворог використовує ці ракети з прилеглих районів безпосередньо до Харківської області, з Білгородської, намагається атакувати зненацька. Звісно, що під час виявлення цих засобів ураження ми повідомляємо і оголошуємо повітряну тривогу. Нам необхідні засоби, які можуть боротися, а це тільки засоби, які нам надають наші країни-партнери.
Тим часом міністр закордонних справ Дмитро Кулеба повідомив, Україна знайшла у світі понад сотню доступних «Петріот» і прагне якомога швидше отримати хоча б сім таких систем, щоб захистити міста України. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини одинадцятого каналу.